Якось у дорозі занедужав я хворобою невідомою, байдужістю до всього, та й зупинився у місті борщів.
Крученики, вареники, голубці, деруни, зрази, сирники. Ну, що їстимеш, лірнику?
Та мені байдуже, яка різниця?
Та так не буває.
Так вам борщу? Хі-хі.
Та байдуже, все одно.
Знаєте історію про наш український борщ? Колись давно жили тут
Пелюх.
І розповіла господиня, що колись давно жили тут Остап та Одарка.
Опанас і Мар'яна.
Господарство мали та жили дружно. Та якось зайшов у те село дід все одно. Великої шкоди наробив селянам. Остап звернувся до нього з проханням.
Гей! Не ходіть тут! Ходіть лісом!
Та дід той дихнув на нього пилюкою всеоднюкою, і стало Остапу все одно. Що б навколо не відбувалося, Остапу було все одно.
Я-я. Nicht такой хвороба. Касторку пить, ферштейн?
Та й пішла Одарка до чаклунки.
Допоможу я тобі, жіночко, чом би не допомогти?
Чаклунка взяла цибульки, морквинку, бурячків і прошепотіла чарівне слово «борщ».
Посмакував Остап трохи, захотів ще, потім ще і ще і ще. Отак смак чарівного борщу повернув Остапу смак життя. З того часу кожна українська господиня знає свій рецепт чарівного борщу.
Фух, смачняу.
А можна добавки?
Тепер я знаю, чому місто так назвали Борщів.